Цеп чи ремінь Г Р М? Вічне питання для власників авто. Щодо ременя, простіша конструкція, легкий, тихий, не створює додаткових вібрацій. Заміна коштує відносно недорого, але робити її потрібно регулярно. Зазвичай кожні шістдесят сто тисяч кілометрів. Пропустив момент, ризикуєш загнути клапана і потрапити на капітальний ремонт. Цеп – складніший механізм. Він витримує великі навантаження, часто служить увесь ресурс двигуна, але з часом може розтягнутися, почати шуміти, і тоді ремонт буде дорожчим і складнішим. Плюс у деяких двигунах заміна цепа – це ціла історія з великими витратами на роботу. Що ж вибрати, якщо для тебе важлива тиша, просте та дешеве обслуговування, твій варіант – ремінь. Якщо хочеш довговічність і готовий до складнішого ремонту, тоді краще цеп. І найважливіше, рішення за тебе вже прийняв виробник твого авто.
Okay.
Тож головне, не забувай вчасно міняти те, що стоїть саме у твоєму двигуні.
What the fuck is this piece of shit?
Підпишись на канал, буде багато цікавого.